Представляють Тернопільщину в стінах парламенту.
Почаївська Свято-Успенська лавра – одне з найголовніших питань, яке розглянули тернопільські депутати на п'ятій сесії обласної ради. Звернення до Верховної Ради України з проханням перевірити правомірність використання комплексу споруд історичної святині підтримали сорок п'ять народних обранців. Нагадаємо, що двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року в нашій області створили робочу групу щодо вивчення питання розірвання угоди оренди комплексу споруд Почаївської лаври з Українською православною церквою Московського патріархату. В робочу групу увійшли представники державної влади, адміністрації, національного заповідника та поліції.
Ми побачили ті зловживання і порушення законодавства щодо користування Свято-Успенської лаври в Почаєві. І сьогодні лише Міністерство культури може розірвати угоду з користуванням Почаївської лаври Московським патріархатом. Тому ми показали для Міністерства культури, де є ці факти порушення.
У поясненні до законопроекту йдеться про те, що Почаївську лавру протягом багатьох років Московський патріархат використовує задля інформаційної пропаганди та кремлівських наративів серед парафіян храму. А діяльність священнослужителів містить антидержавницький та антиукраїнський характер. Пам'ятка культурної спадщини й досі залишається частиною Російської православної церкви вже понад півтора століття.
Вона опинилася під впливом Московської російської церкви в тисяча вісімсот тридцять першому році. У дві тисячі тринадцятому році було заключено договір оренди, і лавра на п'ятдесят років стала власністю, тобто перейшла в користування цієї церкви.
У зв'язку із фактами використання споруд Почаївської лаври в пропагандистських цілях, депутати Тернопільської облради проголосували за звернення до вищих органів державної влади щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Прийняття такого закону має припинити використання церкви для корисливих цілей ворога і поширення ворожої ідеології. Майже сто тисяч мешканців нашого краю підтримали ініціативу депутатів своїми підписами.